Коли були в Курахово, там був перший інсульт. Лікарі умовили списатися, з таким захворюванням не можна воювати. Виникла як ідея створити медичний центр, найкраща реабілітація, створення власної справи. Вітаю, я Петро Красицький, співвласник ветеранського бізнесу, директор медичного центру «Разом». Це простір, який заснував ветеран для ветеранів в першу чергу. Наш медичний центр проводить безкоштовні огляди для військових, родин загиблих, героїв та ветеранів. Також для цих верств населення діє постійна знижка 20% на всі послуги, які можна отримати в медичному центрі «Разом». Крістінка, у нас записані сьогодні військові?
Так, є у нас В'ячеслав Борисович на запис.
О, Славік.
Добрий день.
Привіт.
Я приходжу саме сюди, тому що тут працює мій побратим. Ми разом воювали в славетній бригаді імені Чорних Запорожців. Багато що пройшли. Після останнього поранення ампутація лівої кисті, першого пальця правої руки і поранення ноги. Реабілітація вона не закінчилась на 100%, все одно є потреба звертатися до медзакладів. Добре, що є такий заклад «Разом». Добрий день.
Доброго дня, В'ячеслав Борисович. Слухаю вас, що вас турбує?
Трошки турбує мене серце. При ході трошки відчуваю якісь такі болі.
Стискаюче чи пекуче?
Скоріш стискаючи.
Були раніше проблеми з серцем?
Ні.
Тоді ми зробимо вам УЗД серця для того, щоб зрозуміти, чи є якась проблема, щоб розуміти, як далі потрібно вас лікувати.
Я проходив службу солдатом. Перший бойовий досвід мій – це 25-та окрема парашутна десантна бригада. З 2015 року по 2016 був демобілізований. До 2022 року займався цивільними справами. В перший день повномасштабного наступу поїхав на Вишгород на ГЕС до 72-ї бригади, а тоді поїхали в 101-шу бригаду. До травня місяця я пробув в 101-й бригаді, перевівся назад в 72-гу бригаду вже офіційно, і далі вже проходив на сході службу, Бахмутський напрямок, Мар'їнський напрямок. Коли були в Курахово, там був перший інсульт.
З Петром Володимировичем я познайомилася ще з 2014 року, коли була його сімейним лікарем. Коли він до мене зателефонував, це був березень 2022 року, він сказав, що, власне, йому погано, у нього пригнув тиск, тисне, болить серце, йому потрібна допомога. Він був на позиціях, я змогла проконсультувати і порекомендувала ті швидкі, препарати на швидку допомогу, які можна було дістати.
Лікарі умовили списатися, тому що з таким захворюванням не можна воювати, тому що може паралізувати в будь-який момент. І через чи місяць, чи півтора у мене стався повторний інсульт вже після звільнення з лав ЗСУ. Я після інсульта рухався погано, ходив з паличкою. Київ Мілітарі Хаб мене відправив в Чехію на реабілітацію. Пробувши там півтора місяці, отримавши медичні послуги європейського зразку, повернувшись в Україну зі своїм тоді сімейним лікарем Юлією Станіславовною, сиділи, пили каву, і я їй розповідав, яка була реабілітація, який сервіс. І тоді за філіжанкою кави з Юлією Станіславовною виникла ідея створити медичний центр, в якому будуть надаватися послуги ветеранам, сім'ям загиблих, військовим. Ми разом з Юлією Станіславовною заснували цей бізнес і разом продовжуємо його розвивати.
Скажіть, будь ласка, у вас є скарги якісь на головні болі, тиск?
Ну, іноді, коли тиск трошки підвищується, то трошки паморочиться в голові.
А так немає головної болі, ні?
А так самі по собі.
Будь ласка, перевертайтесь на лівий бік, будемо дивитися ваше серце. Наразі в ваших судинах атеросклеротичних бляшок нема, але є початкові атеросклеротичні зміни. Серце не збільшене, працює добре.
Дякую.
На здоров'я, будьте здорові.
Звісно, у нього було порівняння медицини в Україні і медицини за кордоном. У нас хороші підготовлені кадри. Єдине, що немає таких можливостей, як за кордоном. От, власне, про ці можливості ми з ним і спілкувались, і обговорювали теми, як можна в умовах реалій сьогодення бути корисним, перш за все, нашим військовим, його побратимам. Ми вирішили оптимізувати цей процес, я як лікар і він як військовий, для того, щоб ми могли доступно і якісно надавати медичні послуги нашим пацієнтам.
Медичний центр «Разом» назвала Юлія Станіславівна. Назв було різних дуже багато, ми вигадували, ми думали, а після сиділи. Ну, ми ж разом, тому з цієї фрази і виникла назва «Медичний центр «Разом».
Я в контексті слова «разом» вкладаю насправді глибокий зміст. Ми разом, тому що в цьому є наша сила.
Першим кроком було приміщення, і це найважливіший і найважчий був крок. Ми тут в цьому комплексі передивились багато приміщень, але це тільки підійшло по нормам, по розташуванню кабінетів, по зручності.
Я от думаю, якщо до нас звертаються пацієнти військовополонені за медичною допомогою, просто дівчатка кажуть, що реально багато таких, які потребують медичної допомоги, а не можуть потрапити до вузькопрофільних лікарів і на обстеження у зв'язку з тим, що потрібні направлення, яких у них фізично не може бути, тому що немає номерів телефону, на які заключені були декларації. Що ми можемо зробити для цього?
Брати до себе на декларацію, якщо у них немає декларації. Виписувати направлення, а далеко вони знаходяться, вони сюди до нас приїхати зможуть. Якщо не можуть, можемо організовувати виїзди.
Добре, тоді будемо так пробувати.
Ремонт робили за свої кошти, збирали кошти на обладнання. Київ Military Hub запропонували пройти навчання з приводу написання грантів. В отримання гранту не вірив у нас ніхто. Перший грант, який ми отримали на 250 тисяч, ми його писали, Юлія Станіславовна мені допомагала, але вона не вірила, що ми його отримаємо. Вона казала, що я не вірю в те, що нам дадуть просто так кошти. Другий грант – це був грант на розвиток бізнесу від Дії на відкриття кабінету гінеколога в медичному центрі «Разом». Але кабінет гінеколога без УЗД-апарата він не повний. Якраз була програма від Українського ветеранського фонду. Вони надавали грант на 1,5 мільйона, і нам цих коштів якраз вистачало для того, щоб купити УЗД-апарат експертного класу. І зараз ми отримали другий грант від Українського ветеранського фонду на відкриття відділення медичного центру «Разом» на лівому березі.
Клініка направду потужна. Тут зібрані дуже висококваліфіковані спеціалісти. Ця клініка охоплює дуже велику ланку військовослужбовців, членів їх родин і членів родин загиблих героїв.
Кожну нашу зустріч, коли до нас приходять або ветерани, або військові, або їхні сім'ї, це різна кількість пацієнтів. Вони приходять тільки тоді, коли їм потрібна медична допомога. Були у нас дні, коли ми консультували амбулаторно одночасно десь більше 20 військових і членів їхніх сімей. Загалом, якщо порахувати, якій кількості військових ми змогли надати медичну допомогу, це нараховує десь близько 200 пацієнтів.
Чого б я хотів, це відкрити великий медичний центр з реабілітацією, з хірургією, де ми зможемо надавати безкоштовно послуги військовим, ветеранам, сім'ям загиблих героїв.
Наш медичний центр – це ветеранський бізнес. Я маю пряме відношення до ветеранів, бо моя родина воююча, я дружина загиблого героя. Мій син і невістка зараз працюють на Сумському напрямку, теж військові медики. Тому для мене це моя місія, це мій вклад в допомогу і мій вклад в перемогу.
Без команди, без людей, які тебе підтримують, без сім'ї, без друзів, мабуть, нічого не вийде. Як справа в університеті, синок? Ти вже обрав спеціалізацію?
Я думаю, що я хочу піти в сторону хірургії, бо мені це більше всього цікавіше. А якщо не хірургію, то планую терапію.
Добре, Назарчик, що ти приїхав. Мені потрібна буде твоя допомога.
А що саме?
Ну, зараз більше фізична.
Ну, агрофітнес не відміняється, ну я розумію це. <laughs> А що саме?
Ну, нічого, коробки поносить.
А.
Найкраща реабілітація – це і є ось це. Створення власної справи. Немає коли про дурню думати. В мене ПТСР в 16-му році, коли я повернувся перший раз додому, він тоді вже був. Чим я лікувався? Хтось там п'є горілку, я почав вдома робити ремонт. Я так адаптувався. Бізнес – це те саме. Але в тебе просто немає часу на щось, на якісь дурниці і на дурні думки. Тому що ти зайнятий, ти мрієш, ти думаєш, як його розвивати, ти думаєш, де взяти кошти на це все. Ти думаєш, як в першу чергу виплатити заробітні плати своїм співробітникам. Люди прийшли до тебе, ти їм дав надію, вони тобі повірили.
і ти маєш виконати це. Ми просто пережили під час бойових дій набагато страшніші речі, ніж це відбувається в бізнесі. Тому люба людина, яка пережила такі події, їй вже нічого не страшно.